Найвідоміша лемка України. Так тепер називають Христину Соловій. Дівчина просуває на шоу карпатську культуру, але мама досі проти участі доньки в проєкті.
Мама з самого початку була проти.
Я була шокована, здивована, я була спантеличена зовсім.
Ну, в неї був один аргумент. Це болото. Все буде добре в будь-якому випадку.
Ся не верне, шугай до криниці.
Та мене нереально пробрала.
Я ніколи не думала, що я дійду так далеко. На цьому етапі, що я заспівала свою лемківську пісню, тобто я, я не думала, що, що я буду далі співати, про що я, що далі буде. А далі мені прийшлось постійно людям доводити, що я можу співати не тільки це. Результати голосування показали, що все-таки більшості подобається етно. Я буду намагатись докладати якомога більше зусиль, щоб ще на «Голосі країни» заспівати одну лемківську пісню. Хоча б одну. Так сталося, що в нас в родині ніколи не піднімалось те питання лемків. Не знаю чому. По-перше, тоді, коли мама була маленька, то про це не можна було взагалі говорити, про те, що дід мій був лемко. А тато не з лемків і, відповідно, про це ніколи ніхто не говорив. Я би хотіла записати альбом лемківських пісень після «Голосу країни». Перемога? Мені не потрібна перемога. Ну, все, що я хотіла зробити, я вже зробила. Правда.
Христина Соловій.